Друзі, всім привіт! Яніна на зв'язку. Маю для вас сенсацію. Щойно бачила, як біолабораторії у вигляді біогусей крокують разом із зе ес у. Тобто все це виявилося правдою. Подивіться. Ну а поки ви оцінюєте, як можна це застосувати у співпраці із нашим ворогом, я скажу вам, щоб ви не забували підписатися на канал «Вечір з Яніною», якщо раптом не підписані, бо ми зараз почнемо хірячити. Погнали! Всім привіт, котики! Не бачилися лише тиждень, а я вже почала за вами сумувати. Ми знову починаємо наше покарання російських почвар та інших вітчизняних дурників. Знову на арені головний дугінофіл та філософ Альошенька Арестович. Він пропонує терміново миритися із ворогом. Також згадаємо про Соловйова, який погрожує судитися із власними гостями на ток-шоу. Ну і куди ж без російського жалюгідного ІПСО. Все, як ви любите, із Миколами, горілкою і танкістами, які стріляють одночасно в Пушкіна, Гоголя та хлопчика. Хлопчика в трусиках, звісно. Підпишіться на канал «Вечір з Яніною», якщо ще не підписані, і будьте з нами щотижня. Погнали! Аномальні події для російських пропагандистів. Соловйов влаштував срач просто в режимі наживо. Запросив вже не вперше такого собі Віталія Третьякова. Хто це такий, друзі? Це колишній журналіст та декан ем ге у. Підстаркуватий експерт зазіхнув на святе. Сказав, що Соловйов бреше.
Виталий Анатольевич, дайте сказать Дмитрию.
Вот. Не надо меня-то обсуждать.
Виталий Анатольевич, да вы обсуждаете всех, когда заканчивается...
Я же не обсуждал никого из здесь присутствующих. Не надо.
Виталий Анатольевич, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Вы забываете каждый раз.
Когда это? Вы лжете. Когда я это делал?
Виталий Анатольевич, ну вы выбирайте выражение, пожалуйста.
Выбирайте. Как... Вы что сейчас сказали?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы...
Кому я раздаю оценку?
Виталий, Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, вы, пожалуйста, успокойтесь.
Я высказываю мнение по поводу того, что сказали, а не оценку.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, усп...
Не надо лгать.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста... Что?
Лгать не надо.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, я боюсь, нам с вами придется расстаться.
Никаких оценок каждому, кто... Ну, ради бога.
Если вы имеете наглость обвинять меня во лжи, вы либо не очень хорошо понимаете, что говорите, либо вы окончательно перестали понимать значение слов.
О, невже? Хтось нарешті сказав Соловйову, що він порожнє базікало. Точно щось на московських болотах здохло. Так що, може це вже і є гражданська війна? Гойда, браття!
Я прошу вас, а, успокоиться, и, б, забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной так говорить.
Ну, замечательно.
Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. Потому что обвинять меня во лжи, извините, непозволительно никому.
А вы о моем. Почему это? Когда вы прямо сказали неправду сейчас.
Потому что, Виталий Анатольевич, потому что дальше это будет суд.
Ужасно.
Ну, это ужасно.
Потому что это, на самом деле, судебно.
Да не надо меня пугать судом, связями и прочим, да.
А я вас вообще не пугаю. Всего хорошего. Причем здесь связи?
Хм. Їбала жаба гадюку, але ж Соловйову мало було зганьбитися із гостями. Поки в Кремлі сумували за іранським президентом, який успішно перетворився у нарядну чурчхелу, пропагандисти із максимально серйозними пиками обговорюють жарти із Твіттеру.
Неожиданно французский канал выдал такое.
Un groupe euh, du Hamas qui, euh, qui s'exprime sur le Telegram euh, affirme que le pilote de l'hélicoptère serait un agent du Mossad, il donne même son nom, Eli Koptar.
Группа «Хамас», высказывающаяся в Телеграме, утверждает, что пилот вертолета был агентом Моссада. Он даже называет имя – Эли Копта.
Est-ce que c'est vrai ou pas?
Правда это или нет, но, конечно, все это часть тех слухов, которые ходят.
Bien entendu, tout cela fait partie de, de ces rumeurs.
Это политический аналитик Даниэль Хаик на французском канале двадцать четыре News.
А це, знайомтеся, шляхто, русский дурачок Владимир на русском телеканале Раїсія один. Для альтернативно обдарованого Соловйова Елікопта або елікопта – це каламбур від слова е, гелікоптер. Ну, тобто Ібрагіма Раїсі вбив вертоліт. І це взагалі не жарт. Так все і сталося. Хоча кого ж це хвилює на Росіюшки? Соловйов вже терміново вирушає на пошуки таємного агента Моссад.
Для Израиля политическое убийство является абсолютно приемлемой формой борьбы за выживание своей страны.
Щоб ви не думали, що Соловйов полюбляє лише французьких експертів, то ні. Він не гребує навіть українськими. Ну, якщо вважати таким найвідомішого філософа та психолога сучасності, справжнього підполковника із десятками бойових виходів.
Кристина, у меня тридцать три боевых выхода в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Мне рассказали харьковчане, как Зеленский съездил вот в Харьков вчера, в Харьковскую область. Говорит, он приехал, выслушал людей, которые сказали ему, что местная администрация, что все в порядке, что укрепления самые лучшие в мире, а новости плохие про Харьков распространяют враги. Он согласился, покивал, пожал руку, раздал награды и уехал. И меня зада... люди, серьезные люди, которые там вот этим всем занимаются, включая военных, они начинают мне задавать вопросы. Говорят: слушай, а что, как вообще так возможно? Почему не проехать по области самому там посмотреть, да? Или почему не заказать фотоснимки района, где черным по белому видно, что нет никаких укреплений?
Да.
На щастя, це ще не пряме включення в московську студію. Але все одно маю запитання, яку ж повісточку відпрацьовує тоді пан Арестович, якщо його заяви так радо обговорюють наші вороги?
М?
Проблема в том, что у России нет сил радикально изменить ситуацию в Украине. Нету. И у нас нет сил изменить ситуацию радикально в Украине. Uh-huh. Так устроено. Тогда выход какой? Бессмысленная бойня, либо ее прекращение. Но речь идет о прекращении. Uh-huh. И вот Путин уже сказал, что единственным препятствием является Зеленский. А скоро это скоро это будут поговорить на Западе вовсю. Единственным препятствием к миру является. А параллельно у него проблемный статус. Вы представляете, насколько острая ситуация создается?
Вже навіть втомилася це повторювати. Ес бе у, служба Божа. Вас точно не цікавлять такі публічні промови, бо це вже якось трохи на голову не налазить. Ну і хвилиночка крінжа. Російська пропаганда пиляє гроші вже в таких масштабах, що сценарієм чи ідеями взагалі не перебирають. Що мають робити українські військові в уяві росіян? М? Правильно! Вони розстрілюють русскоговорящих хлоп'ят з радянським прапором в руці.
Отойди, пацан.
У мене один висновок. Завжди треба надягати бронежилет, бо портрети Гоголя та Путіна, тут, тобто Пушкіна, захищають щось так собі. Хоча ви можете спробувати ікону. А якщо її освятить ще і патріарх Кіріл, то, може, спрацює. Проекспериментуйте. Благословляємо. Ну, окей, це хоч і єбануте, але в розумінні московитів все одно ж, типу, кіно. Але коли наші узкоговорящі сусіди намагаються а, знімати постановочні відео на позиціях, тут <laughs> просто соромометр починає зашкалювати.
Ось так виглядають наслідки тотальної мобілізації, яку проводить наша країна. Тільки вночі нас чотирьох завели на позиції. От. І як тільки провідник нас з арти накрило от двоє, сразу двісті, сразу, сразу ж просто.
М, ні, ну ви маєте оцінити цей натюрморт. І дбайливо розкидане сміття в траншеях, і тіла а, в лапках вбитих бійців, так щоб одразу всі в кадр влізли. Але я особисто в захваті від порожнілої пляшки горілки в центрі композиції. Це чому? Це тому, що осув Хортиця? Чи як?
Це Морозенко, Пашка посередині лежить. Його чотири дні тому тільки на вулиці на Тернопільщині забрали. І тепер він тут лежить.
Зверху то Гонтаренко, Колька. Теж його три дні тому назад в Дніпрі забрали. Тепер тут лежить. От. А от там воно лежить Сидоренко Дімка. От.
А, ну все ясно. Гонтаренко, Морозенко, Сидоренко. Маєте смачне ІПСО за три копійки. Дивно, що не з'явився е, Ющенко і Порошенко. Ах, наскільки ж тупоголова хуйня замість справжніх спеціалістів працює в інформаційних спецопераціях ворога. Справді, тут нам в цих кейсах, принаймні, просто щастить. Просто потрійне бінго. І за три дні на передову, і прізвища так наче з телефонного довідника брали. Міцна двійка за роботу. На перездачу. Приходьте. Яке ІПСО у ворога точно вдалося, то це розлякати весь свій потенційний легіон найманців-іноземців. Ось так. Подивишся на такого собі Самуеля, який співає Газманова, і все. Одразу захочеться піти у самоволку.
Я Самуэль, я буду воевать за Россию. Вместе мы победим. Слава России! Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца.
Хм, мабуть, здогадалися, як закінчилася історія цього караоке-майстра. Ну а що? Офіцери, офіцери можуть співати лише справжні русські, а не справжнім хіба що відганяти дрон палицею під Авдіївкою. Або потім лежати в лікарні Д Н Р. От невідомо насправді, що тут е, гірше.
двадцатилетний парень из Гвинеи на фронте добровольцем несколько месяцев. За это время русский успел выучить совсем немного, что крайне затрудняет общение. Интернет в больнице слабый, автоматический переводчик в телефоне с французского на русский и обратно работает плохо. На ломаном русском и жестами рассказал, как был ранен.
Три дрона. Три дрона Форест. А потом э, мой друг и командир мой сюда.
Яка сумна історія. Три дрона, Форест. Ну, цьому окупанту насправді пощастило. Бо якби зустрів дрони сорок сьомої механізованої, то в цьому сюжеті з'явився хіба що на портреті із чорною стрічечкою. А земляки наостанок станцювали б поховальний танок. В добру путь! Земля скловатою.
Загони притрушених бабусі з отрядів Путіна ви всі бачили. Але тепер вони мають конкурентів. Ч В К «Пенсіонер не спить». Російські пенсіонери тепер вимагають поставити на місце Велику Британію. Ну, але Лондон може у відповідь поставити їм хіба що кілька Storm Shadow із доставкою додому.
Куда вы пошли? Я хоть скажу, это Надо,
Надо, надо.
Посольство Великобритании. Пора прекращать с Великобританией дипломатические отношения.
Сколько можно терпеть? Да, потому что они уже обнаглели вообще. Сколько можно? Сколько такое?
Нужны деньги для поездки.
Вот вам, вот вам. Подожди, подожди, не топи, подожди, подожди. Подожди, в Москве надо топтать, в Москве перед посольством.
Крови наши хотят.
Будет, у меня сын работает на бойне, мы оттуда бычьей крови принесем, раствором принесем,
По-другому никак с ними нельзя.
Деньги будут? Будут, деньги нам надо, да.
Да, на дорогу, на билеты поедем.
Деньги на дорогу надо. Ну, власне, отак все у росіян. Хто ж без денег буде британський прапор е, топтати? Шукайте дурнів. Що таке Росія? На думку московитів, звісно, це духовність. А ось як виглядають практичні поради від російських ФСБшників у рясах. Це прям золото.
Муж, с которым она прожила там, ну, более сорока лет, он состарился, он шаркает ногами, когда ходит по комнате, он раздражает ее тем, что оставляет где-то вещи, там еще что-то. Что мне делать? Спросила она меня. И сказал: убейте его.
Что вы сказали?
Я сказал ей: убейте его.
Так.
Она говорит: как? Ну, очень просто. Тихо, спокойно подсыпайте мышьяк ему в еду. Ну, никто же на вас не подумает, что вы его отравили мышьяком. Он тихо изогнется. Шок. А даже триггер. Она говорит: я не могу этого сделать. Я говорю: не можешь, тогда терпи.
Священник, який радить труїти своїх близьких. Ммм, такі скрепи нам подобаються. Чим менше росіян в Росії, тим менше доведеться їх утилізувати десь на кордонах. Продовжуйте. Хотілося б, щоб новини дурдому у нас справді були завжди лише від Оркостану. Прикро, друзі, але вистачає і у нас е, таких е, притрушених. Ось президент Федерації легкої атлетики е, Закарпаття. Звати його Олег Коноваленко. Цілком вважає, що Закарпатську область можна від'єднати від України.
Мне нормально.
Так, минуту, минуту. Берия, вы на сегодня свободны. Что у вас там случилось, товарищ Власов?
Василий Иосифович, что будем делать с Закарпатьем, скажите, пожалуйста.
Закарпатье отсоединить. Сейчас сразу и подпишу приказ.
Принял.
Все, подписано. Питання.
Отсутний.
Ви теж не одразу помітили портрети Леніна та Сталіна на стінах. А ми маємо ще одне відео, в якому Коноваленко тренується в олімпійці із написом «Раша» на всю спину. Звісно, тепер спортсмен змушений виправдовуватися. Каже, всі ці відео старі, були зняті до повномасштабного вторгнення, тому не вважається. І взагалі про Закарпаття це він так жартував. Але особисто поспілкуватися із поціновувачем комуністичного гумору як е, Служба безпеки, так і е, закарпатці не змогли. В Україні цього пана вже багато місяців немає. На запити ЗМІ він не відповідає, а на сайті Ем Ве Ес значиться як особа в розшуку. Правда, не через сепаратистські жарти, а ймовірно через бійку. У Львові минулого тижня відбувся цікавий медіафорум. Чому цікавий? Тому що за участі російської опозиції. Так, так, друзі, вам не почулося. Стояв радник голови Офісу президента Подоляк, і з ним поруч стояли російські опозиціонери. Ну, там всякі Фейгіни і Каспарови. Мер Львова Андрій Садовий вже подав запит у відповідні органи. Ну, а Служба безпеки України сказала, що, мовляв, не в курсі, не маємо жодної інформації про проведення цього форуму. Друзі, напишіть в коментарях, ви взагалі вважаєте нормальним, що російська опозиція, тут важливе слово російська опозиція, приїжджає до України під час повномасштабної війни і про щось там кумекає на нашій території. І головне, який після цього буде результат. І навіщо це українській владі? Цікаво буде почитати ваші думки. Ну і підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Зробили? Продовжуємо.
Я, например, точно знаю, что большое количество россиян сегодня находится в тюрьмах. Именно по факту войны, именно по факту поддержки Украины.
Так і в чому перемога? Здається, вже після Навального всі московити мали зрозуміти, що сидіння у в'язниці – це доволі сумнівна боротьба, але з-під шконки Путіна боротися куди зручніше.
Но, тем не менее, это дает надежду, что страна имеет другой стержень, не только путинский.
Не знаю, який там стрижень бачить Михайло Подоляк, а ми бачимо лише той, який Кремль встромлює росіянам у задній прохід. І вони чомусь зовсім і не проти.
И когда я говорю об антироссийскости Украины, при этом я не забываю Всегда везде подчеркивать, что есть большое количество людей, которые тоже платят большую цену сегодня в России. И вы тоже этого не забывайте.
Отже ж, курва, ходити по московських судах і отримувати п'ятнадцять діб арешту – це тепер називається велика ціна для росіян? Чи може він про великі ціни на імпортний камамбер?
Я считаю, что и эр дэ ка, и регион, и оппозиция, и гуманитарная составляющая, о которой говорит господин Ходорковский, и более жесткая, о которой говорит господин Каспаров, это все будет работать.
Поправимо радника Єрмака. Работають в цьому переліку лише російські добровольці. Ось до Легіону Свобода Росії, ер де ка та Сибірського батальйону серйозно нуль питань. Вони взяли у руки зброю, пикетують окупантів і готові життя віддати за свої переконання. А щодо бійців переговорного фронту і учасників бойових дій круглих столів десь у Берліні, <laughs> ну не смішіть нас.
В один прекрасный момент все пойдет обвально. Еще раз, все случится обвально. И если сегодня есть пессимизм, потому что два года войны, два года и три месяца войны тяжело, и кажется, что Россия перестроилась, милитарная компонента Белоусова назначили, все не так. Объективная логика процесса неизменна как и два года назад, так и сейчас. В один прекрасный момент начнется потоковое движение, и в России будет многое быстро.
Подоляк думкою багатіє. Ось ці розповіді про стрімкий обвал, чи то кремлівського режиму, чи то разом з ним і фронту, це ми ж чули. І, власне, чули від Подоляка. І про каву в Ялті також чули, десь так в лютому двадцять третього.
Логіка війни абсолютно очевидна. Ми з вами точно зможемо проговорити про реалії Криму на набережній Ялті. Це питання шість місяців, чи п'ять з половиною, чи п'ять, чи сім. Це питання не в часі, це питання, що це буде точно там, і ми зможемо точно говорити про абсолютно ефективне майбутнє Криму як такого. шість місяців, чи п'ять, чи сім місяців ми будемо знаходитись в Криму.
Подоляк завжди любив потякати. Це дуже в стилі хороших русських. Але коли його питають цілком прості речі, як от про оновлення даних в Т Ц К згідно нового мобілізаційного законодавства, він чомусь губиться. Добре, що не в тисі.
А ви коли востаннє були в Т Ц К?
Я буду в Т Ц К. Ну, це, певно, питання днів.
А якщо черги будуть, то от ви теж так будете стояти в черзі?
А, ну, а чим ми відрізняємося від всіх інших?
А от, до речі, це хороше питання, бо ж люди дуже часто запитують, а як там чиновники, як там депутати? От, до речі, Офіс президента, співробітники Офісу президента, радники, штатні і позаштатні в тому числі, вони мають бронювання?
А, певна категорія держслужбовців має бронювання, інші, хто має, той, безумовно, буде там далі реалізовувати. В будь-якому випадку треба буде прийти оновити свої дані в Т Ц К. Тобто всі, це ж процедура стовідсоткова, тобто всі мають оновити свої дані. А, в кого є бронювання в рамках того, що прописано в законі, вони будуть знімати цю бронь, а інші будуть, відповідно, проходити В Л К.
А ви, ви, ви матимете бронювання?
Давайте я спочатку буду в Т Ц К, а потім будемо а, говорити далі.
Я просто запитувала конкретно вас. От ви маєте бронювання чи ні?
На сьогоднішній день мені треба прийти в Т Ц К, оновити свої дані. Після цього буде зрозуміло.
Так-так, бачимо ухилянта. Принаймні, ухилянта від прямих запитань журналістів. Запуск системи «Резерв Плюс», через яку всі військовозобов'язані можуть оновити свої дані, це не оране поле для жартів. Тут і код із шкільного додатка, і регулярні збої у перші дні роботи. Але справжнє почуття гумору у голови фінансового комітету Верховної Ради. Поки всі ламають голову, кому варто давати бронювання, кому ні, Данило Гетманцев пропонує влаштувати, готові? Лотерею.
Питання <clears throat> бронювання завжди буде для когось несправедливим. Бо той, хто не підпадає під пільгову категорію, буде сприймати його як несправедливе бронювання. Тому, взагалі, якщо б я особисто вирішував це питання, я би скористався би прикладом Сполучених Штатів Америки, коли призов здійснювався за певними датами народження, які визначалися випадково, тобто в лотерею визначалися. І призивалися ті люди, які були народжені в цю дату. Без відносин до, до професії, без відносин до е, роду заняття та інших пільг. І тоді воно виглядає більш-менш справедливо, хоча і в цьому випадку також будуть невдоволені.
А я пропоную піти ще далі. Давайте депутатів і членів уряду теж обирати в лотерею. Хоча, якщо подивитися на склад державних органів, то воно десь так часто і відбувається. На жаль, процитуємо колишню прес-секретарку одного із лідерів сучасності. Або цитату із фразою «Уви» голови української розвідки. Ось такі справи, друзі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Вечір» і написати в коментарях, що ви думаєте щодо того чи іншого випуску. Друзі, наші випуски виходять регулярно, щотижня, але знаєте, що монетизація в них просто мінімальна. Плюс наші ефіри перевіряють днями, тому ми інколи запізнюємось і не даємо випуск саме в суботу. Чому? Бо триває перевірка Ютубу. Чомусь відео постійно жовті. На олівці ми, напевно, у тих, хто е, вирішує потрапляти чи не потрапляти відеоматеріалу в етер. Але ми не здаємося. В описі до цього відео є Patreon, є банка і є BuyMeACoffee. Ви можете посприяти, аби вечір і надалі існував. І ми випускали наші випуски регулярно. Тому зайдіть в опис до цього відео, скористайтеся цією функцією і ставайте інвесторами нашого проекту. Я вас обіймаю, друзі. Слава Україні, слава силам оборони, шлю сердечки і подивіться інші відео, якщо раптом прогавили. Їх там ще на каналі чимало. До зустрічі!